Приветствую вас, подписчики. Ось такий у нас сьогодні на розборі переключатель. Як ви бачите, мікропереключатель один, два, три вісімдесят дев'ятого року. Зараз ми його розберемо. Він повністю желізний. Тут, ну як кришка, це желізо, це желізо. Я беру отак, зажимаю. З цієї сторони, де закльопки, беремо кусачки, бокорези мелкі. І з цієї сторони починаємо. О, воно з цієї сторони йде легше, бо там закльопки і воно не, не піддасться нам. А з цієї сторони ми, опа, ось так його розберемо. Сразу нам навстречу медь. Мы ее отгинаем тоже. Дальше мы аккуратно отгинаем. Тут надо нам вже отломать, щоб залізти всередину. А лучше всього тут нам як-то откусить вот эти. Щоб воно могло вилізти. А ну з цієї сторони. Ну, можна ламати, я так на відео трохи з вами граюсь. І так не видно мені як. А так воно все-таки жорстче йде. І що ми тут бачимо? Бачимо ми ось посріблення в цьому перемикачі. Ось одне. Цей ролик ходить до одного і до другого. Ось він, з тої сторони ми його бачили, ось бачите, тут він. І ще два. Зараз я прикушу тут. О! Прикусив кусачки, не поламав хоч. Ні. Ось ми бачимо, як воно тут оцей стояло тут і бігав він отак. Клац, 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 клац. Включався, виключався. Зараз ми виймемо ще цих два. От, отламав, на жаль. Неакуратно я зробив. Це посріблення, а на маленькому, ось бачите, такий маленький кружечок, це посріблення. Ай, це срібло. Контакт срібний. Так само з цієї сторони.
Так що, кому цікаво, розбирайте. Цей другий такий самий буде. Вже його розберу без вас. Ви вже будете в темі, як воно і що воно. Бачите, з цієї сторони срібний контакт. Ось так ми і заробляємо. Советуємо і вам.